Продовжуємо випуск. У музеї історії міста відкрили оригінальну виставку. Живописні картини та вироби із глини представила коломиянка за місцем народження та львів'янка за місцем проживання Леся Крачковська. У житті художниці це перша персональна виставка. Деталі в сюжеті.
Леся Крачковська походить з роду відомих коломийських гончарів Кахнікевичів-Никоровичів. Закінчила жінка міську п'яту школу і паралельно художню. Далі навчалася у Львівському середньому профтехучилищі за спеціальністю вітражист. Потім працювала художником у Львівській дитячій поліклініці. А тепер повністю присвятила себе живопису та ліпці з глини.
Люблю малювати. Мрія така була бути художником з дитинства і зробити свою виставку картин. Хочу, щоб люди подивилися на мої картини, оцінили, чи подобається, чи не подобається.
На своїй першій персональній виставці пані Крачковська представила 16 картин і ще багато мініатюрних глиняних виробів. Цікаво, що живописні твори художниця вперше показала широкому загалу, на відміну від керамічних мініатюр, що часто брали участь у групових виставках.
Фігурки різні є, і бабці, і дівчата, і україночки на кониках, хатки, якісь постолики, такі в народному стилі все.
Картини пані Леся зробила за останні 2 роки. Головна їх тематика – це природа. Особливо мисткині імпонують квіти. Вони на полотнах ніби щойно зірвані з клумби.
Найбільше люблю от малювати квіти. Квіти – це як життя. Воно от яскраве, красиве, життєрадісне.
Виставку у музеї історії міста Леся Крачковська називає своєрідним стартом у своїй мистецькій кар'єрі. У майбутньому обіцяє ще багато приємних подарунків.
Мрія зробити ще виставок не одну, а багато. І вдосконалити свій живопис, і щоб ще кращі роботи були, ніж зараз є. Це тільки початок у мене такий перший. Надіюсь, що буде вдало.
Відкриття виставки відвідало багато поціновувачів мистецтва. З усіх сторін лунали привітання та добрі слова. Мабуть, найдорожчим для художниці став виступ мами, заслуженого майстра народної творчості Надії Никорович. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк спеціально для телеканалу НТК.